Телескоп ГІТ, маленький телескоп, він використовується для наведення великого телескопа на об'єкт. Коли ми вже з цим навелися, то ми вже переходимо до цього телескопа.
Науковець Микола Тищук оглядає телескоп, за допомогою якого ввечері спостерігатиме за зоряним небом. З 29 вересня до земної орбіти наблизився астероїд 2024 PT5. Оскільки відстань між астероїдом і Землею скоротилася, його вважають тимчасовим другим супутником. Про це Суспільному розповів молодший науковий співробітник Полтавської гравіметричної обсерваторії Микола Тищук.
Оцей астероїд, він належить до сімейства аполлонців. Вони мають орбіту дуже близьку до земної орбіти, але вони її трошки перетинають. Поки вони рухаються майже паралельно з орбітою Землі, то можна вважати, що це дійсно як тимчасовий супутник.
Цей астероїд має діаметр близько 10 метрів. Нині космічне тіло перебуває на відстані 3,5 мільйонів кілометрів від Землі. Це в 9 разів більше, ніж відстань місяця до планети.
На такій відстані таке невелике тіло фактично не може бути видне для людини. Навіть в бінокль, в невеликі телескопи це не видно. Абсолютно не видно. Це треба доволі потужні телескопи.
Частина людей називають цей астероїд другим місяцем та сподіваються побачити його в зоряному небі.
Яскравість астероїда занадто мала і боюсь, що, можливо, навіть і не зможуть побачити в Україні. В крайньому разі, у нас така досить потужна була астрофізична обсерваторія в Криму. Там потужні були телескопи, але вона ж в окупованій території.
Під дією земної гравітації цей астероїд перебуватиме до 25 листопада. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.